З 27 лютого цього року в Дніпропетровській області проходить місячник боротьби із туберкульозом, присвячений Всесвітньому дню боротьби з цим небезпечним захворюванням. В рамках місячника було заплановано дуже багато масових заходів по профілактичній роботі, просвітницькій роботі з метою попередження розповсюдження туберкульозу. Адже все ж таки найкращим і найдешевшим лікувально-профілактичним заходом попередження цієї хвороби є її профілактика, ніж її лікування. Особлива увага була приділена проведенню профілактичних флюорографічних обстежень, і в цьому нам дуже допомогли робота пересувних флюорографічних установок. Це зручно і вкрай необхідно, особливо для тих громадян нашої області, які живуть на значному віддаленні від районних і міських лікарень. Станом на сьогоднішній день, вже за оперативною інформацією, було здійснено 136 виїздів флюорографів, обстежено понад 13,5 тисяч людей. Виявлено майже 700 патологій легень, із них 49 – це туберкульоз і 15 – це туберкульоз, активний туберкульоз легень, відкриті форми. Ці 15 осіб госпіталізовані в протитуберкульозні заклади. А в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги області посилено роботу щодо проведення флюорографічних обстежень стаціонарними флюорографами. І це стосується тих громадян нашої області, які 2 роки і більше не проходили флюорографічні обстеження, а також групі громадян, які перебувають під диспансерним спостереженням в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Так, було обстежено понад 30 тисяч людей і виявлено 12 випадків захворювання на активний туберкульоз. Також було посилено роботу в напрямку обстеження мокротиння. Для цього в нашій області працюють 47 лабораторій першого рівня з мікробіологічної діагностики туберкульозу. Найкраще в рамках місячника спрацювали лікувальні установи міста Дніпропетровськ, місто Новомосковськ, місто Нікополь, Верхньодніпровський, Магдалинівський і Новомосковські райони. Окрема увага в рамках місячника була приділена обстеженню на туберкульоз громадян, які тимчасово переміщені з інших регіонів України і перебувають у нас в області. Так, останній захід з цього приводу запланований в нас на п'ятницю на цьому тижні, 3 квітня.
За 2014 рік ми можемо відмітити подальшу стабілізацію епідемічної ситуації з туберкульозу. Так, в нас знижається захворюваність, в нас знижається смертність. Смертність туберкульозу, до речі, треба зауважити, що це основний індикаторний показник роботи, ефективної роботи системи охорони здоров'я, а саме якості надання медичної допомоги хворим на туберкульоз та високої ефективності лікування. І за останні 2 роки в області ми спостерігаємо зниження смертності майже на чверть, на 23%. На сьогоднішній день область займає третє місце по захворюваності в загальнодержавному рейтингу і четверте місце по смертності. Дніпропетровська область – одна з перших областей, яка почала з 2010 року впровадження електронного реєстру, і на сьогоднішній день ми є першим регіоном по всій Україні, який ефективно і якісно впроваджує електронний реєстр хворих на туберкульоз. Впродовж 2014 року в області впроваджується амбулаторна модель надання медичної допомоги хворим на туберкульоз. Що це значить? Це значить, що хворий на туберкульоз не обов'язково має лікуватися на ліжку. Він може лікуватися в тих умовах, в яких йому зручно лікуватися. Якщо йому зручно лікуватися вдома і дозволяє дотримання вимог інфекційного контролю це робити, то патронажна служба фтизіатричної нашої протитуберкульозних диспансерів принесе йому домой ліки додому, і він буде лікуватися під контролем. Якщо це не бацилярний хворий і йому зручно лікуватися в найближчій амбулаторії або в найближчому фельдшерсько-акушерському пункті, то він буде лікуватися там. Ми не наполягаємо на тому, щоб хворий був обов'язково покладений на ліжко в спеціалізований заклад. Завдяки фінансуванню все ж таки всіх без винятку протитуберкульозних спеціалізованих закладів з обласного бюджету в нас дозволило привести норми харчування до єдиних нормативів, і харчування одного хворого на добу у нас складає близько 30 гривень. Керуючись рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, Департамент охорони здоров'я все ж таки ставить наступні цілі на 2015 рік з питання боротьби з туберкульозом. Це знайти, виявити хворого, це його лікувати і вилікувати.